На початку війни ти ж пам'ятаєш, як всі кинулись допомагати, віддавати останні оці історії про пенсіонерів, які всю жизнь там пенсію збирали і віддавали на армію там е, по півтора мільйона на З С У. І люди настільки були бодрі, один одному допомагати, але потім трошки життя все розставило на свої місця. Відчули дуже велику біль і розчарування, коли побачили, що насправді робиться в Україні всередині. Ще прикро від того, що є ж гарні люди в політиці, дуже гарні, які реально тягнуть досі Україну. І попри це все, оце от е, стара руська колона, оце насліддя Совєтського Союзу, оця стара менталка. П- Просто жесть. Я в цьому плані намагаюсь продовжувати допомагати людям. Звісно, не так а, багато, як більше. Зараз це перейшло в проєкти, де ми людям даємо роботу і даємо їм можливість заробити, і туди більше можливості вкладаємо, а, ніж просто так роздавати там гроші туди направо, бо, як показав досвід, можна дати гроші, людина чи пробуха, чи в казино піде, дуже прикро. Бувало, машини давали на З С У, а потім бачили, як штрафи десь а, в якійсь Львівській області на цю тачку приходять, хоча вони мали бути на позиціях. Все, що треба, просто не очікувати нічого від допомоги. Е, Скільки можеш виділити, якщо є, на допомогу комусь іще. Е, Нічого не очікувати взамін. Все.